У нас з вами зараз буде дещо незвична розпаковка. Я влаштувала тут дитячу таку вечірку на честь день народження мого сина. І е, цей подарунок ми отримали від моєї шотландської подруги Шарлін та її сина Ніколаса. І мені дуже захотілося вам його показати, тому що це реально по-шотландськи, оскільки цей персонаж, Груффало його звати, це невід'ємна частина шотландської та англійської культури. І мені захотілося розповісти вам цю історію. Але давайте почнемо з розпаковки. Віддати належне Шарлін, все дуже гарно, гармонійно поєднано, все в одній тематиці, пакет з Груффало, всередині іграшки і ігри, які пов'язані з цією історією. І навіть, навіть кольори між собою дуже гармонійно поєднані. Синій пакет, темно-синій папір, в яке все було запаковано. Просто отримуєш такі подарунки і разом з ними естетичну насолоду. Отож, перша, ось така у нас розфарбовка. Дуже зручна, тому що е, тут необхідна тільки вода. Такий м'який Груффало. Це улюблений персонаж, один із найулюбленіших персонажів шотландських діток. Вже Груффало двадцять чотири роки. <laughs> Він достатньо дорослий. У дев'яносто дев'ятому році вийшла перша історія про Груффало, яку написала Джулія Дональдсон, і Аксель Шефлер ілюстрував книжку. Ось набір з трьох книжечок. Вони е, всі е, про різні історії, але одна й та сама авторка і ілюстратор. Ну і, звісно, перша книжечка – це про Груффало і про мишку. Е, дуже класна, цікава історія, і я вам її розповім обов'язково. Е, потім е, ось ще одна книжка, яку також написала Джулія Дональдсон, про Чарлі, Cook's Favorite Book. Е, улюблена кулінарна книжка Чарлі. І Monkey Puzzle. Ой, ми дуже любимо манки, різноманітні манки. Неймовірно мені подобаються ці книги, така приємна на дотик бумага, гарні ілюстрації. Мені взагалі подобаються ілюстрації Акселя Шефлера, тому що я вже бачила не одну книжку з його ілюстраціями і купила декілька книжок для сина. Не знаю, вони якісь такі аутентичні, такі, такі приємні. Це так мило, боже, навіть листівка з Груффало. Обожнюю, коли люди так відповідально і так творчо підходять до до подарунків. Сама так намагаюся робити, і, звісно, приємно, коли отримую такі ж подібні подарунки у відповідь. І що дуже круто, Шарлін дала Ніколасу розмалювати листівку, і він трошки нам покалякав, помалякав, і це, ну, це просто very, very nice. Дуже, дуже мило, дуже мило і дуже приємно. Так, і ще в нас ось е, такі flashcards е, з літерами, теж тематика Груффало. Класно, мені дуже подобається, що е, подарунок витриманий в такій <laughs> одній стилістиці. Це, це якось так дуже надихаюче і творчо.
А тепер коротенько вам розкажу історію написання цієї казки і створення такого персонажу, як Груффало. Бачите, для кращої ілюстрації посадила його біля себе. Тепер уявляю, ніби я ведуча якоїсь дитячої програми. Насправді це цікава історія, але ще більше цікаво те, що Груффало став таким національним символом Шотландії. Його дуже люблять шотландці, і англійці також полюбляють. Ця казка на світ з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Її написала Джулія Дональдсон, як я вже сказала раніше, але вона розпочала роботу над нею у дев'яносто п'ятому році, коли прочитала китайську легенду про дівчинку, яка ем, проголосила себе королевою джунглів і таким чином ніби відлякувала всіх, всіх жителів джунглів. І Джулія Дональдсон, вона надихнулася цією історією і написала казку про Груффало. Одна маленька, дуже зухвала мишка ходила по лісу, зустрічала сову, лисицю, змію. Звісно, усі вони хотіли її з'їсти, але вона вигадала такого персонажа, як Груффало, і говорила, що зараз має з ним зустрітися. І всі питали, що це за Груффало, і вона розповідала, що він такий величезний, коричневого кольору, має волосся на тілі, має великі пазурі, має бородавку на носі зелену, має кіхті. Ну, тобто максимально страшно його оповідала. І в кінці вона завжди зазначала, що, наприклад, сові вона говорила, що Груффало дуже полюбляє owl ice cream, тобто морозиво з сови, там лисиці вона відповідала щось інакше, і змії також. І вони всі тікали, тому що лякалися цього Груффало. А потім мишка гуляла далі по лісу і зустріла Груффало. І вона теж швидко знайшлася і сказала, що я тут головна в цьому лісі і всі мене бояться. Якщо не віриш, пішли перевіримо. Ну і, звісно, коли вона йшла з Груффало, всі лякалися Груффало, а Груффало думав, що всі лякаються мишку. І ось така історія.
Вона дуже кумедна, є класні відео на Ютубі. В мене малий просто регоче, коли переглядає особливо епізод з совою, тому я дуже рекомендую, у кого є діти, можете подивитися. І коли Джулія Дональдсон опублікувала цю казку у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тобто вона десь чотири роки працювала над нею, точніше так, вона написала швидко, але процес її видання був дещо затягнутий. І в дев'яносто дев'ятому році на світ з'явився Груффало, і його прийняли просто з великими обіймами, і він дуже полюбився усім. От я просто е, чую однаковий захват і від дітей, і від дорослих людей. І зараз, звісно, він так само популярний, як, мабуть, і Гаррі Поттер, але Гаррі Поттер просто популярний ще за межами Британії, Груффало тільки в межах Британії і в Шотландії, зокрема. Але його тут люблять, його тут шанують, і Джулія Дональдсон, вона написала дуже багато різних історій і вважається однією з кращих дитячих письменниць в Шотландії і у Великій Британії. Мені теж ця історія дуже подобається, мені подобається цей персонаж, не дивлячись на те, що він, ну, нібито має бути страшним, він викликає якусь посмішку і, а, і якісь такі позитивні емоції. І Груффало настільки популярний, що він зустрічається скрізь. Скульптури в парках, якісь малюнки в різних місцях для дітей, дитячих кімнатах і тому подібне. Речі гардеробу дитячі також з Груффало, костюмчики, футболки, жакети. Я теж зараз придивляюся, дуже б хотілося щось купити на кшталт своїй дитині. Ось моя подруга Шарлін, вона купує Ніколасу дуже багато речей з Груффало. Вони його люблять неймовірно і вирішили нас також долучити до цієї історії. В нас в місцевому парку є велика, велика скульптура, зроблена з дерева у вигляді Груффало і мишки. Імпонує, що ти можеш ідентифікувати ще країну за якимись такими казковими персонажами. Я от подумала, що, наприклад, у Фінляндії, у жителів Фінляндії, у них є їхні казки про мумітролів, і вони також дуже популярні і користуються шаленим попитом в країнах Скандинавії. В Шотландії, наприклад, є ось Груффало. Думала про те, хто є в Україні, поки що ніхто мені так не приходить, але, можливо, це Тореадори з Васюківки. Чи... Треба подумати, це гарне питання. Можете написати в коментарях, якщо, можливо, у вас є якісь асоціації, хто може бути таким персонажем, з яким ви ідентифікуєте Україну і українську казку.
Зараз читаємо книги Джулії Дональдсон, які нам подарувала Шарлін. І я забула ще сказати один важливий момент. Всі історії написані у віршованій формі, Груффало в тому числі.
От. Ми вам дякуємо за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Усім па-па, до скорої зустрічі!